Зовут мене Галина Анатоліївна, прізвище моє Провізіон. Значить, стосовно в Україні, за 9 місяців в Україні було зареєстровано 89 спалахів гострих кишкових інфекцій. Постраждало або захворіло більше 1300 людей, з них 615 дітей. Це було у 2015 році. У 2014 році спалахів було всього 61. Відчуваєте різницю, да? 61 і 89. Це офіційно зареєстрованих спалахів на територію нашої країни. У місті Біла Церква спалахів гострих кишкових інфекцій не було зареєстровано у 2015 році, але ситуація з захворюваністю на гострі кишкові інфекції в нашому місті дуже-дуже складна, повірте мені. На сьогодні кількість захворювань, це за остаточними діагнозами, становить 795 випадків. Це в абсолютних цифрах. В тому році цих випадків було всього 550. У нас захворювання з гострими кишковими інфекціями за 11 місяців виросла на 43%. Майже в половину. Це дуже велика цифра. Ми займаємо друге місце в Київській області після Фастівського району. А якщо зрозуміти, що Київська область, вона в трійці лідерів в цілому по Україні, то це, скажімо так, не дуже є гарно. Серед захворівших 50, 70 практично відсотків, навіть чуть більше, займають діти і підлітки. Серед них на першому місці діти від року до 4 років. Зрозумійте, що всі ці випадки, про котрі я сказала, це 795 випадків. 97% всіх цих людей, вони були госпіталізовані. А до лікарні люди звертаються вже тоді, коли перебіг захворювання середній або важкий, да? Особливо, що стосується дітей. Так от, 58% серед захворівших – це діти від року до 4 років. І стан у таких дітей в основному це важкий або середньої важкості.
<clears throat> Крім того, я хочу сказати, що при проведенні епідемічного аналізу, розслідування всіх цих випадків, ми прийшли до того висновку, що по опитуванню захворівших 50% харчових продуктів було придбано в місцях невстановленої торгівлі, тобто на стихійних ринках. 50% всіх продуктів. Бо ми проводимо опитування, де які продукти люди вживали, де вони їх брали, з чим вони пов'язують своє захворювання. І от 50% людей пов'язують свої захворювання з харчовими продуктами, які придбані були на стихійних ринках. Серед них це молокопродукти і м'ясопродукти. Кулінарна продукція, вона відходить на третє вже місце. Тобто кулінарна продукція – це та продукція, яка була виготовлена самими захворівшими і при порушенні термінів або зберігання, або ще якісь умов, недостатня термічна обробка могла викликати кишкове захворювання. Але ще раз наголошую, 50% захворівших вони пов'язують своє захворювання з придбанням продуктів в містах невстановленої торгівлі. Щоб ви знали, яка ситуація на сьогодні складається у місті. Я ще хочу наголосити, що на сьогодні Держсанепідслужба знаходиться, скажімо, в стадії ліквідації, реорганізації. Будемо сподіватися, що буде створена та служба, яка буде напряму займатися тільки якістю, безпекою харчових продуктів. І ця служба буде потужна, і вона запрацює. І ми не будемо мати тих наслідків щодо мораторіїв, щодо ну, скажімо, заборон якихось. Ми не тільки за те, щоб за перевірки. Мова йде не про перевірки, мова йде про все інше. Ви розумієте, якщо нема зовсім геть ніякого контролю, то люди починають робити те, що вони хочуть робити, аби заробити гроші, не зважаючи ні на які санітарні норми, ні на медичні огляди своїх працівників, ні на те, що люди можуть отруїтися, захворіти і так далі, і тому подібне. Тому я сподіваюся, що вновь створена служба, коли вона запрацює, вона буде дуже потужною і дуже буде необхідна нашій країні.
Я передаю слово своєму колегі, начальнику управління ветеринарної медицини.
Ну, шановні журналісти, шановні запрошені, прізвище моє Вовкотруб Володимир Григорович, я головний державний інспектор ветеринарної медицини міста Біла Церква. Продовження теми, що хотілося би сказати, що сьогодні законним місцем реалізації харчових продуктів є торгівельні мережі, це продовольчі магазини і агропромислові ринки. Так, на території міста у нас функціонує 8 агропродовольчих ринків. На всіх 8 ринках працюють наші лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи, які відповідно до законодавства акредитовані на проведення досліджень в області вимірювань і досліджень. Значить, за 11 місяців поточного року, зокрема нашими лабораторіями, було проведено 2065 експертиз м'яса великої рогатої худоби, 19 тисяч експертиз м'яса свиней, молока і молочних продуктів 51 тисяча експертиз, риби, рибопродуктів 2,5 тисячі експертиз, овочів і фруктів 48 тисяч. В зв'язку з чим було не допущено до реалізації великої рогатої худоби туш, уражених фінозом 1, фасціольозом 90. Не допущено до реалізації в зв'язку з виявленням туш свиней, уражених цистицеркозом 1, саркоспоридіозом 7, ехінококозом 619. Також за вказаний вище період спеціалістами наших лабораторій виявлено та допущено до реалізації рослинної продукції з підвищенням вмістом нітратів редька 5 випадків, полуниця 2 випадки, столовий буряк 6 випадків, дині 2 випадки. Причому, якщо редька, полуниця, диня завозились продавцями з інших регіонів України, то столові буряки з приватних домогосподарств жителів СМТ Рокитно та село Северинівка Таращанського району. Про що це свідчить? Ми говоримо про те, що дана продукція, як поступає на агропромислові ринки, в обов'язковому випадку проходить ветеринарно-санітарну експертизу. Вся продукція сьогодні реалізується яка з бордюра, вона не проходить ніякого взагалі контролю. Тому хотілося звернутися до споживачів, щоб кожен зрозумів для себе, на яку небезпеку він наражає себе і своє оточення. Ви знаєте, я прочитав років два назад статтю одну в інтернеті, аналітику. Було написано, що із 10 товарів, яких сьогодні в нас є на прилавках, полицях магазинів, купівельна спроможність у наших громадян дозволяє купити лише 2. Тому мова йде також і про просрочені продукти. Тому ці місця стихійної торгівлі – це місця в основному реалізації такої недоброякісної продукції, про що свідчать дані, наведені моїм колегою, да, стосовно кількості отруєнь, яка є. Тому я закликаю всіх мешканців нашого міста. Стихійною торгівлею можна боротися кожен день, можна розганяти кожен день. Але все залежить, перше, це від, скажімо так, від доходів нашого населення, так? Це основні причини торгівлі – це доходи, низькі доходи нашого населення. Це раз. Друга причина – це низька свідомість наших споживачів взагалі. Це два. Ми ніяк не можемо вплинути як контролюючі структури, на жаль, на доходи нашого населення, але закликаємо ще раз всіх споживачів Свідомо підходить до цієї проблеми, тому що, купуючи продукцію з бордюра, ви купуєте біологічну зброю і наражаєте всіх на небезпеку, всіх своїх близьких і саме себе особисто. Можна ще два слова добавлю? Хотів би добавити в контексті африканської чуми свиней. Ви знаєте, що 2 листопада у нашому місті зареєстровано випадок африканської чуми свиней. Тому місто сьогодні знаходиться, вся територія міста знаходиться, частина міста в зоні захисту знаходиться, інша частина міста знаходиться в зоні нагляду. Значить, ми говорили в своїх попередніх інтерв'ю про те, що захворювання, ну, скажімо так, для людей воно не є небезпечним. Так? Тому хворіють лише свині, але відсутність 100% загибель поросят відбувається. Але в чим небезпека є африканської чуми сьогодні для мешканців міста Біла Церква? Знову ж таки вертаємося, це стихійна торгівля. Тому що, ви знаєте, ми не виключаємо той факт, що можливо, якщо десь у кого господаря захворіли свині, вони будуть дорізані і можуть реалізовуватися на вулицях міста під домами. Тому, ще раз, кожен, я вважаю, що повинен подумати, перш ніж купляє м'ясо десь на бордюрі чи в машині спеціалізованих, то що в нас сьогодні стихійна торгівля так удосконалюється, що в нас по місту сьогодні їздять мікроавтобуси, в яких висять вже і прилавки стоять, і попід домами. І мені дуже прикро сьогодні констатувати той факт, що сьогодні біля нашої другої лікарні медичні працівники вистраюються в чергу і купують м'ясо біля поліклініки Сімашко. І цим самим подають приклад з простим споживачам. Зрозуміло, що кожна людина, якщо лікар купить, що я не можу купити. Зрозуміло, це говорить про те, що якось несвідомо відноситься до цієї проблеми. А, кажу, цифри наведені по отруєнням, і повірте, що в даному випадку наведені цифри – це те, що стосувалось гострих отруєнь, коли люди зверталися. Є ще, так зрозуміло, і хронічні захворювання, і паразитарні захворювання, які про себе дадуть знати трошки пізніше. Тому ще раз хочу звернутися до всіх споживачів, полюбіть себе в першу чергу. Скажімо так, розслідуванням питань випадку африканської чуми безпосередньо в учбовому господарстві займається Білоцерківська районна служба ветеринарної медицини, оскільки це територія району, і на цій території здійснювало контроль і нагляд безпосередньо управління ветмедицини в Білоцерківському районі. Тому в мене акта розслідування ще немає. На жаль, мені не передали, в мене ще його немає. Ми проводимо заходи по зоні захисту і по зоні нагляду. Зона захисту у нас визначена все заріччя до вулиці Заярської, це до Таращанського масива, до круга, так, і до Галандерні природним бар'єром є річка Рось. Вся інша територія міста попадає під зону нагляду. За цей період нашої служби було проведено Дезінфекцію у всіх контактних господарствах. Контактні господарства – це ті господарства, в яких, скажімо так, власники яких працювали на фермі Учгосп. Ми звернулися до керівництва Учгоспа, вони надали інформацію, хто працював з території міста на фермі, в них ми провели обов'язкову дезінфекцію. Потім була проведена дезінфекція у всіх власників тварин, які були здані на забій, і паралельно по зоні захисту і нагляду проведена була дератизація. Зараз чекаємо. На сьогоднішній день введений карантин ще на Учгоспі діє. І буде знятий через 40 днів після останнього випадку загибелі забою всіх тварин. Всі тварини на Учгоспі були забиті і спалені протягом 2 днів. А це загальна кількість, я вибачаюсь, 1700 з лишком голів було за 2 дня спалено. І я кажу, от, прикро, що є такі маніпуляції в засобах масової інформації, в засобах фейсбуках, в інтернетах, пишуть про те, що ніякої чуми не було, і це все було придумано. На жаль, я кажу, що не слід такими речами просто жартувати, бо тому що на території нашого міста це дуже, скажімо, це величезне ЧП, і, вибачте, для власника, зараз для власника це величезні економічні збитки, тому що які повинні з держави відшкодовуватися, а будуть вони відшкодовані чи не будуть, не зрозуміло взагалі. Тобто, то є питання?
А як ви думаєте, пов'язана африканська чума з тим, що у районі реалізовано набагато більше надпланового м'яса?
Ще раз.
У районі реалізовано більше плану м'яса, так? В основному свинини. Чи це пов'язано з тим, що вирізали в зв'язку з африканською?
Я не виключаю той факт, що сьогодні на території міста і так і району здійснюється діяльність фізичних осіб підприємців, які займаються забоєм реалізацією м'яса. Ви маєте на увазі про це, які відповідно контактують з іншими регіонами. Повірте, що ми роботу цю проводимо. Я не виключаю, що можливий такий шлях занесення. Але це вірус, і він може також заноситися і птицею переноситься, і в більшості випадків гризунами переноситься, так? Але повірте, ми на всіх агропродовольчих ринках з цими суб'єктами проводимо роз'яснюючу роботу. І про всі випадки спалаху десь якихось... Перед нашим випадком, до речі, був випадок зафіксований в Рокитнянському районі. Ми збирали цих підприємців, пояснювали, що дивіться поруч, з яких підприємств бажано не заготовляти там продукт, ну, не купувати там живих тварин, щоб, не дай Бог, не затягнути на територію міста Біла Церква дане захворювання. Всі з розумінням ставилися, і повірте, що коли перший випадок був ракетним, частина нашого Заріччя вже своїх свиней вивезла. Ну не виключаємо такий фактор. Буде акт розслідування, по ньому можна буде говорити. Будь ласка.
У мене таке запитання: чи безпечно купувати молоко в пляшках цих пластикових?
Поліетиленових заборонено взагалі.
Заборонено взагалі.
Тому що вони продаються і на критому ринку, і на центральному, і там продавець, ну, якщо йде перевірка, він його просто ховає, то він через 5 хвилин ставить на прилавок. Як з цим боротися?
Зрозуміло, дивіться, за організацією торгівлі на ринку несе відповідальність адміністрація ринку. І по поліетиленові пляшки також. Так, Згідно законодавства заборонена реалізація молока із поліетиленової тари. Допускається такий варіант, знаєте, реалізація із скляної тари, а споживач може своєю бутилкою перейти, якщо це вже його особиста тара, і він захотів в неї налитися, і це вже його після того.